Повертаємось до війни Росії проти України і до вимог Росії, які озвучив нещодавно Лавров. Загалом там немає як такого нічого нового, так? Вони вимагають відмовитись від територій, відступу в НАТО, є пункти про так звану денацифікацію та демілітаризацію, і, звісно, що про російську мову. Але все ж, чому саме зараз публічно Лавров знову виходить з цими вимогами, які відрізняються від пропозиції США, так, які, знову ж таки, публікувало видання Reuters? Роблять це для затягування врегулювання миру чи для того, аби залишити Трампа в грі? Можливо, є ще якісь на це причини? Що ви загалом думаєте про це?
Ну, тут є декілька причин. Те, що озвучив Лавров, це російська програма «Максимум». От вони все те, що він сказав, тільки з конкретними вимогами, все це вони будуть вимагати від нас в процесі мирних переговорів. Для експертів, ви правильно сказали, тут немає нічого принципово нового, але це треба розуміти. Оце їх програма на переговори, те, що вони будуть висувати вимоги до нас. Ну, а ви що думали, що вони так от відразу погодяться на американський мирний план? Ні. Торги починаються. І ми ж не погодились на американський мирний план. Ми теж разом з європейцями сформулювали свою контрпозицію. Росіяни спочатку, а оце цікавий момент, який теж треба мати на увазі. Росіяни спочатку, Пєсков про це сказав ще в суботу, потім підтвердили, навіть Лавров це підтвердив в неділю, що Росія готова до переговорів. Але у них є там невеличкі попередні вимоги, невеличкі. Спочатку сказали, що взагалі нема попередніх вимог. А потім от Лавров озвучив дві вимоги на 30-денне перемир'я. А те, що він зараз озвучив, це не попередні вимоги. Це те, що вони будуть на переговорах вимагати. Чому так зараз сталося? А тому, що Росія використовує специфічну переговорну тактику. От дивіться, у них є добрий переговорник, переговорник, який виходить з позиції Трамп first. Трамп перш за все. Головний пріоритет для Росії зараз переговори з Трампом, домовленість з Трампом. Це Кирил Дмитрієв. І він активно просуває цю лінію. Тому це одна позиція. І він займається Уіткофом, він займається організацією зустрічі між Уіткофом і Путіном, ну і куратор, скажімо так, переговорного процесу між США і Росією. А є інша людина, яка відповідає за всю зовнішню політику Росії, і яка виступає в ролі злого переговорника. Це Лавров. Лавров – це така, знаєте, реінкарнація Андрія Громика. Був такий міністр закордонних справ Радянського Союзу, його американці називали містер Ноу. Тобто він на більшість пропозицій американців відповідав «ні». От зараз Лавров виступає в такій самій ролі. І Путіну зручно, вигідно, тактично вигідно гратися обома оцими переговорниками. Знаєте, гра в дві руки. Одна нібито про мир і про домовленості з Трампом, це Дмитрієв, інша, такий Лавров з автоматом Калашніков, він навпаки, він висуває умови, ультиматуму Україні, американцям. Ну і от Путін маневрує між двома полюсами. Він і те, і те використовує в своїх інтересах. Це російська тактика. Причому помітно, що якщо вчора, в суботу, в неділю була більш така конструктивна позиція Росії, зараз вона стала більш жорсткою. Я б ще звернув увагу на те, що вони озвучили, офіційно підтвердили участь північнокорейців в війні проти України. І це теж не випадково, це підняття ставок, це погроза, що масштаби війни можуть розростатися, вони можуть залучити офіційно, де-факто це вже відбулося, зараз вже офіційно можуть залучити Північну Корею до війни. Це фактично непряма погроза Трампу. Або давайте домовлятися на російських умовах, або масштаби війни можуть стати більшими. То це теж тактика Путіна. І у Путіна, на превеликий жаль, на відміну від Трампа, є така різнопланова стратегія, тактика. Він на різних рівнях тисне на американців, і у нього є різні інструменти гри з Трампом. Він, зокрема, і міняє і тактичні прийоми, і то прискорює темп, там погоджуватись може на певні переговори і домовленості, а може навпаки уповільнювати або блокувати переговорний процес. А от Трамп такої от гнучкої і предметної стратегії тактики, на жаль, немає. Вони тільки зараз, 3 місяці вже пройшло після президентства Трампа, тільки зараз створили якийсь дуже такий сирий і суперечливий мирний план і намагаються його просувати. От і зараз. Якщо б рухати переговорний процес вперед, то треба не заяви робити, а чітко визначити і для нас, і для росіян, що, наприклад, середу або четвер мають відбутися переговори про припинення вогню. І вони запрошують на них і Україну, і Росію. І от тоді вже будемо чекати реакції. Має бути жорсткість позиції. А вони невідомо чого чекають, чи про що домовляються ще. Да, тут не варто робити політичні заяви. Знаєте, не ми маємо починати переговори з Росією. Якщо американці взяли на себе таку роль, вони мають це зробити. Так що в даному випадку, на превеликий жаль, ми бачимо в черговий раз, як просідає американська позиція, ну, скажімо так, не зовсім ефективне зусилля їх в переговорному процесі. Тим не менш, поки що лише Америка цей процес просуває, тому все залежатиме від них і від їх подальших дій. Я думаю, що все ж таки і Трамп, і Рубіо, інші американські переговорники спробують рухати цей процес далі. Тому найближчим часом, я думаю, будуть все ж таки спроби вийти на переговори про припинення вогню. А наскільки вони будуть вдалими, ну, побачимо.
Наприклад, Трамп, по суті, не до кінця, можливо, розуміє, що йому робити. От, як ви кажете, з цими торгами Україна відкидає деякі пропозиції, Росія підвищує ставки і погрожує, зокрема, тим, що визнає участь північнокорейських військ у війні. От що можуть далі робити з цим всім Сполучені Штати Америки, і тим паче, що 100 днів на посаді Трампа спливають вже. От в цьому контексті які ваші думки? І також одразу наступне запитання, але можна пізніше, якби ви оцінили ці 100 днів на посаді президента США Трампа.
Ну, дивіться, давайте вже зараз не зациклюватись на 100 днях. От пройшли 3 місяці, Трамп теж хотів до 20 квітня завершити цю війну, не вдалося. Зараз, ну, очевидно, що до кінця квітня теж не вийде. Але головне зараз, ну, він сам каже, і вже і інші офіційні представники Білого дому кажуть, що, ну, тут головне зараз вийти на якісь результати. Безумовно, безкінечно вони цим займатися не будуть. Тому я думаю, що вони спробують найближчі тижні просунути переговорний процес. Якщо вони найближчі тижні побачать, що нема просування, глухий кут, тут нема про що домовитись, от тоді, да, тоді, можливо, почнуть думати, як вийти з цього переговорного процесу або поставити його на паузу. Але все ж таки, поки вони не про дедлайни. Тут зараз вже нема сенсу зациклюватись на дедлайнах. Вони зараз і не можуть швидко вийти, от, ну, кинути на, ну, скажімо так, посередині, на половині дистанції цей переговорний процес. Багато в нього все ж таки інвестовано, і для Трампа важливо все ж таки вийти на якийсь результат. Тому спроби будуть. А далі все залежить від наполегливості і від тактичної гнучкості, дієвості їх тиску, скоріше на Росію. Я думаю, що от як це не парадоксально, зараз головний інструмент тиску – це не санкції. От всі про санкції говорять, але, ну, якщо, от чому американці їх не вводять? Я думаю, що вони, ну, об'єктивно побоюються, і в цьому є певний сенс, що якщо вони застосують жорсткі санкції, ну, вся ситуація в відносинах між Трампом і Путіним, між США і Росією повернеться в те, що було при Байдені і раніше. Протистояння.
Жорстке протистояння. А вони хочуть домовитись. Не тільки Путін, але й Трамп. І от на цьому можна зіграти. І, в принципі, американці це пробують робити, просто не дуже вдало. Що вони можуть тиснути на Путіна саме тим, що якщо він не погодиться на припинення вогню, тоді він втратить шанс домовитись з Трампом. От ця тактика, вона дає певні результати. Але її треба втілювати відповідним чином. А не так, як роблять американці, коли вони йдуть на поступки росіянам, і це тільки погіршує ситуацію. Треба припинити будь-які поступки. Сказати, все, край, жодних нових поступок в ваш бік не буде. Або ви погоджуєтесь на припинення вогню, і тоді ми потім домовляємося з інших питань, там про санкції, про економічні проекти. Або все, ми припиняємо переговори з вами, і не буде ніяких економічних проєктів, ніякої великої оборудки. От тоді я думаю, що Путін буде більш гнучким і більш поступливим. Ну, це моя версія, тому що для Путіна теж важливо домовитись з Трампом, і це помітно. Тому от цей важіль можна використовувати. Щодо 100 днів, ну, <laughs> зараз це буде, я думаю, одна з головних тем. Ситуація парадоксальна з 100 днями Трампа. Я думаю, що у Трампа, можливо, один з найбільш бурхливих, один з найбільш енергійних стартів президентства. От з точки зору насиченості різних ініціатив, різних таких резонансних рішень, ну, важко порівняти старт Трампа з діяльністю там багатьох інших попередніх президентів. Більшість починає не так швидко, більш виважено, просувають свої ініціативи, але діють більш раціонально. Вони там щось можуть зробити так, щоб був результат певний перші 100 днів, або започаткувати певні ініціативи. А Трамп, от він виступає зараз президентом, який генерує, ну, багато ініціатив. Навіть занадто багато. Ну, неможливо займатися багатьма напрямами різних таких кардинальних рішень одночасно. Це дуже важко. Я думаю, що це теж помилка з боку Трампа. Але він ініціював радикальну міграційну політику всередині США. Далі скорочення бюджету, скорочення федерального апарату. І це викликало купу проблем, протирічь, протестів. І проблеми навколо Маска. Далі розв'язав глобальну тарифну війну, ініціював відразу декілька треків мирних процесів, ну, в першу чергу по Україні. І по жодному з цих напрямів нема конкретного результату. Є бурхлива активність, є величезний резонанс, Оце, можливо, головний результат. Саме величезний резонанс. Плюс руйнація багато чого. Він руйнує інституційну стабільність в США, роботу багатьох інституцій в США. І от він позакривав вже стільки інституцій, скільки, я думаю, що давно не закривав жоден президент Сполучених Штатів. Він руйнує інституції, такі як, наприклад, «Голос Америки» чи, скажімо так, от USAID, які були стовпами м'якої сили зовнішньої політики США протягом ну, 50-60 років, а то і більше. А Трамп все це руйнує. І от глобальна торгівельна війна, митна війна, яку він оголосив майже всьому світові, ну, нібито правильні цілі, він хоче посилити потенціал американської економіки, виправити дисбаланс в зовнішній торгівлі, щоб не було негативного платіжного балансу США в зовнішній торгівлі, а результати прямо протилежні. Він створює купу негативних проблем, ризики посилення інфляції, майже зупинилася торгівля з Китаєм і так далі. І от в цьому весь Трамп. Він нібито має правильні наміри, але ну, не всі, там деякі важко вважати правильними, деякі його дії, але результати прямо протилежні. І він скоріше виступає в ролі руйнівника, ніж президента, який творить якусь нову політичну реальність. От такі парадокси Трампа.
Це цікаво і це важливі підсумки. А чи не почав Трамп розчаровуватись в президентові РФ, тому що недавно він заявив про те, що останні обстріли Росією цивільних об'єктів в Україні свідчать про небажання Путіна зупиняти війну. Він сказав, це змушує мене думати, що Путін не хоче насправді зупиняти війну, а просто водить мене за ніс. Оця от саме фраза, що Путін його водить за ніс, вона важлива якось в тому контексті розуміння, що Путін обманює його.
От в цій фразі, яка з'явилася, коли він повертався, Трамп повертався з Риму після розмови з Зеленським, там є знак запитання. Це не твердження, це знак запитання. Розумієте? Це сумнів Трампа. Він ще не розчарувався, нема остаточного розчарування. Є сумніви, які у нього з'являються щодо Путіна. Тут же є певний прогрес, тому що раніше, як ми пам'ятаємо, в лютому, на початку березня Трамп безапеляційно казав, зокрема, от на зустрічі з Зеленським в овальному кабінеті, що він вірить Путіну, що Путін хоче миру. От Зеленський не хоче миру, а Путін хоче миру. От тільки зараз, 3 місяці пройшло його президентства, потрібно було, щоб Путін зробив ці жахливі удари ракетні по мирним містам в Україні, щоб десятки людей загинули. От тільки це можливо певною мірою, і то і Зеленський, і я думаю, що там і деякі Люди в адміністрації Трампа доносили Трампу цю інформацію про те, що робив Путін. От тільки зараз трошки до нього починає доходити, що щось не те, що не зовсім хоче Путін миру. Є певні сумніви у Трампа, але це процес. Знаєте, як <laughs> люблять жартувати ті, хто вивчає англійську мову, present continuous, такий, да, час, який зараз триває, да, але це не закінчена дія. От щось подібне зараз відбувається у Трампа. Він сумнівається, почав сумніватися, але ще не остаточно розчарувався в Путіні, він ще хоче з ним домовитися. Ну і треба розуміти, у нього, я б сказав, є стратегічний інтерес до Путіна, на відміну до нас. Ми для нього певна тимчасова проблема, яку треба вирішити. І він хоче це вирішити, це добре. Я маю на увазі війну між Росією і Україною. Але от такого великого стратегічного інтересу до нас, як і до багатьох інших країн світу, у нього немає. А от до Росії є такий інтерес. Він суперечливий, неоднозначний. Путін я б сказав так, він посилює цей інтерес, підживлює його, підкидаючи різні привабливі, спокусливі бізнес-проекти от через Кирила Дмитрієва, плюс рисує такі, малює такі перспективи співпраці США і Росії, особливо в економічній сфері. Це, безумовно, впливає на Трампа. Плюс він грається от на гіперего Трампа, лестощі спрямовує на його адресу, що теж подобається дуже Трампу. Але все рівно, ну, Трамп чим далі, тим більше бачить контраст. І він дійсно починає сумніватися, що Путін дурить його. Це інший переклад цієї фрази, яку ви процитували. <laughs> Більш такий жорсткий, прямий переклад, не ідіоматичний. І от добре, що ці сумніви є у Трампа. Але давайте не поспішати, не видавати бажане за дійсне. Поки що остаточно Трамп в Путіні не розчарувався. І він ще спробує з ним домовитись. І от найближчі тижні, можливо, Трамп буде вирішувати. Ну, по-перше, що робити далі з переговорами про завершення війни між Росією і Україною, а по-друге, якою буде його політика по відношенню до Путіна. От все, я думаю, все ж таки вирішальний критерій буде, чи вдасться Трампу залучити Путіна до переговорного процесу. Якщо вдасться, можливо, ну, скажімо так, він буде з ним домовлятися далі. А от якщо ні, ну, можливо, тоді Трамп поміняє своє ставлення до Путіна. Але коли ми говоримо про Трампа, ні в чому не може бути впевненим остаточно.
Теж вирішальні тижні ще попереду. А наостанок я хочу у вас запитати про перемир'я, яке оголосив Путін на кілька днів з 8 по 10 травня. Україна на це відреагувала. Сибіга, очільник МЗС, сказав про те, що навіщо чекати до 8 травня, якщо вогонь можна припинити зараз і з будь-якої дати протягом 30 днів, що це реально, а не тільки для параду. Що ви думаєте про це? Що це означає? Чому от Росія так себе поводить? Спочатку вона оголошує перемир'я на кілька днів на Великдень, тепер на 8-10 травня. Що вони хочуть цим показати? Це знову ж таки якась така певна гра в мир і в перемир'я.
Ну, це гра, як ще тоді, коли було так зване пасхальне перемир'я, навіть в Росії писали, це гра, це спектакль для одного глядача, який знаходиться в Вашингтоні. Це спектакль для Трампа. Але на той момент було саме так. І спектакль був такий подвійний. Тобто, насправді, війну Путін не припиняв. Він припинив обстріли. От важливо, чому? Чому не було повітряних атак, а на суходолі війна фактично продовжилась. Ну, можливо, там було десь зменшення бойової активності на деяких ділянках, але на окремих напрямах війна практично не припинялася. А от в повітрі війни не було. І це пояснюється дуже просто, тому що Путін розумів, що ракетні атаки, і навіть атаки шахедами, їх фіксує супутникова розвідка США. І тому американці швидко зрозуміють, хто атакує і чи реально це перемир'я, чи ні. А на суходолі так проконтролювати неможливо. Можна там звинувачувати, що там інша сторона почала обстріли чи атаки і так далі. Тому це була гра, це була імітація, плюс намагання підставити Україну. А зараз друга спроба, але головна мета все ж таки, на мій погляд, в іншому. Ну, по-перше, як і минулого разу, так і зараз, це відповідь. Відповідь на погрози Трампа. Тоді, я нагадаю, 18 квітня Рубіо сказав, або обидві сторони, ну, і Україна і Росія, відповідають на наші ініціативи і починають переговори, або ми виходимо з переговорного процесу. І тут Путін відразу відреагував, оголосив це тимчасове перемир'я. Зараз знов тиск з боку американців, вимоги починати переговори. І тут знов Путін, от друга спроба, ми ще одне перемир'я оголошуємо на 9 травня. Але ефект зовсім інший, зверніть увагу, американці відразу відреагували. Тоді ні, тоді не було реакції, вони дивилися, що буде.
як це буде розвиватися. Зараз відразу була реакція з Білого дому, буквально миттєва, там буквально через пару годин відреагували і сказали, що Білий дім наполягає на тому, щоб було повне припинення вогню. Не тимчасове, а тривале і повне припинення вогню. Тому от ця спроба зіграти на Трампа, знов імітувати миротворчість, вона не спрацювала. Я думаю, що головна мета зараз Путіна інакше в цьому перемир'ї. Йому дуже важливо, щоб в цей день, а це головне свято для Росії, ще й ювілей, запрошені високі гості в Москву. І йому дуже, дуже важливо, щоб все було тихо, спокійно, щоб нічого не заважало, щоб ніщо не зіпсувало це свято Путіна, щоб не було повітряних тривог, щоб не зупинялася робота аеропортів, щоб високі іноземні гості, скажімо так, не зіткнулися з проблемами, пов'язаними з війною, і щоб вони не казали Путіну: ну ви ж от тут перемогу святкуєте, а де перемога, якщо вас українці атакують? Тому він хоче створити картинку, що війни немає, хоча б на декілька цих днів. Ось в чому головна його мета. Ну і, безумовно, да, традиційна путінська підступність, щоб потім сказати, навіть суто пропагандистськи, але сподіваючись, що, можливо, Трамп все ж таки повірить, що от він хоче миру, а Україна миру не хоче. І тому абсолютно правильні дії з нашого боку. Я думаю, що разом з американцями зараз треба вимагати, якщо Путін хоче припинення вогню на ці дні, там на 8, 9, 10 травня, треба починати зараз переговори. І треба домовлятися про дату припинення вогню і не тільки на 3 дні. От це має бути жорстка вимога. Да, не треба гратися в путінські ігри про політичне оголошення, одностороннє оголошення припинення вогню. Ні, про це треба домовлятися. Якщо не буде таких домовленостей, я думаю, що ми маємо зіпсувати оце свято для Путіна.